Тут справді квітне магнолія і ще й дуже багато цих квіточок. Вони справді так кидаються в око, тому що ти дивишся здалеку і бачиш, що щось таке рожевеньке є між листочками, і воно привертає твою увагу. Досить цікаво на це дивитися. Я нарахувала лише з цього боку близько 5 квіток. Досить таки цікаво їх сфотографувати, подивитися, помилуватися. І загалом магнолії ж то квітнуть навесні, але за сприятливих умов можуть робити це двічі. Власне, як тут поспілкувалася з містянами, вони мені теж розповіли, що насправді не дивуються вже цьому, оскільки таке відбувається не вперше, а хтось все ж таки не звертав на це увагу. Тож більше деталей можемо почути з вами разом у прямій мові.
Це не перший раз і не перший рік. Деколи навіть буває в листопаді місяці вони ще розцвітають. І каштани наші оці розові там на набережній також по 2-3 рази на рік цвітуть. Це все залежить від погоди. Кожен день гуляю, щаслива, що у нас є такий парк. Дуже багато людей нарікали на те, що зробили цей новий міст, а я дуже вдячна всім, хто це зробив, тому що цей острів відпочинку дуже-дуже класний. По-перше, дуже хороший пляж, чистий пісок, його чистять. Приємно там знаходитися, спортивні майданчики для дітей, для дорослих, квіти, чистота, красота. Я вже 2 роки нікуди не їжджу, тому що така важка дорога, що вибираєш комфорт.
Не звертаємо увагу, ми більше на собаку зараз орієнтовані, коли гуляємо. А гуляємо достатньо часто. Ну, на вихідних, кожні вихідні 100%, типу, це 2 дня ми гуляємо. Буває, ще по будні гуляємо. Тому що тут для нас взагалі ідеальна локація є, наприклад, ті ж самі вольєри, плюс зелена зона така класна. Ну, в принципі, ми постійно гуляємо, можна сказати, кожен тиждень тут.
А чи очікувано взагалі, що влітку розквітли магнолії?
Насправді ні. Це достатньо неочікувано, так.
Ну і загалом магнолії – це найдавніші квітучі рослини. Уявіть, вони з'явилися на землі близько 140 мільйонів років тому. І от навіть зараз вчені знаходять їх скам'янілі рештки. А також, наприклад, через те, що вони з'явилися так значно давно і з'явилися перше, ніж бджоли, їх можуть запилювати навіть жуки. Для цього спеціально ці квіточки пристосовані, є все необхідне. А також ще один із таких фактів, наприклад, магнолії на ніч стуляють свої пелюстки, і оце стає такою невеличкою пасткою для тих жучків, які опинилися там, тому що вибратись з магнолії вони зможуть лише наступного ранку.